Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні вже в Києві працюємо з результатами наших перемовин. Це і зустрічі в Європі, і розмови з нашими партнерами. Була розмова з президентом Байденом. Ми готуємось до зустрічі в Україні з американською командою, політичні, військові представники. Раніше наші представники, начальник Генштабу і віце-прем'єр-міністр Стефанішина, були у Вашингтоні. Міністр оборони України Умєров, міністр закордонних справ України Сибіга, головнокомандувач Сирський працюють зі своїми колегами в Європі. Розвиваємо наш план перемоги у спілкуванні з партнерами. Окремо триває робота щодо підготовки другого саміту миру, справжньої дипломатії. Нам потрібно закінчити війну так, щоб гарантувати безпеку та спокій українцям і всій Україні. Будуть відповідні зустрічі керівника Офісу Єрмака та прем'єр-міністра України Шмигаля. Я вдячний кожному лідеру, кожній державі, які сприйняли наші аргументи щодо безпеки та готові допомагати саме так, щоб направити наявну ситуацію курсом до миру. Сьогодні ж була доповідь головкома Сирського. Це фронт, це наші напрямки, це і Курська операція. Захищаємо наші позиції. Була нарада щодо роботи залізниці в Україні. Я вдячний усім, хто працює в компанії. Укрзалізниця дійсно багато в чому тримає на собі нашу країну зараз. Сьогодні ж була доповідь віце-прем'єр-міністра Федорова. Є хороші результати. І саме це найголовніше для України – мати щодня, щотижня результати для нашої держави і людей. Мати постійно нову підтримку для нашого захисту і мати більше можливостей, щоб наблизити мир. Україна в кожній ситуації має бути лідером, пропонувати рішення, пропонувати шляхи і направляти роботу так, щоб кожен партнер вигравав від співпраці з Україною. І ще одне. Я хочу сьогодні подякувати нашим українським правоохоронцям, зокрема Національній поліції, кожному і кожній, хто працює заради правопорядку в Україні. Майже щотижня у них є результати в протидії злочинності. І нещодавно мені доповідали по одній такій операції. З червня по жовтень поліція працювала, ліквідували дев'ятнадцять нарколабораторій. Обіг майже триста п'ятдесят мільйонів гривень на місяць. Це була значна міжрегіональна злочинна діяльність. Те саме стосується і протидії обігу зброї, незаконному обігу зброї та захисту наших людей від інших проявів злочинності. І дуже важливо, щоб інституції працювали заради внутрішньої безпеки в Україні. І я дякую всім, хто справді фаховий у цьому. Слава Україні!